Привіт! Є віра Божа, а є релігія. Коли Ісус Христос прийшов на цю землю, було дуже багато релігійних деномінацій, фарисеї, саддукеї і так далі. Але Ісус не приєднався ні до одної. Він вибрав живу віру Божу, Він показав, яка воля Божа, і вибрав апостолів. Вони були простими людьми, рибалками, але стали реально посланцями Божими. Ісус показав, що на Слово Боже сходить Дух Святий. Дух передається через апостолів. І коли сьогодні я хочу бути напряму з Богом, так не буває. Бог дав апостолів, дав своє слово. Жива віра – це коли ти живеш так, як каже Бог. Казав Ісус, пізнаєте їх по плодах. Нам треба дивитись на плоди, кого ми слухаємо. А релігія, вона зла і агресивна. Це коли ти вибираєш один день для Бога і щось робиш для нього просто по тілу і по плоті, при тому живучи в гріху. Тому щоб мені стати дитиною Божою, мені треба виправитись і жити так, як каже Бог.